Буде Україна частиною Євросоюзу. Питання, чи не надо нам взагалі Євросоюз. Дивись, ми звикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок, оце, російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Ди, оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми по мігрантах. Є, як в ключі. є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони. Ідуть країну. І от Європа за своєю ці оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця, щоб письма до сих пор почтом ящику присилають, адже воно куляри є, в яких екран тут. Да? Могло б на очки тобі приходить повідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки, розвинені, ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти прикинь з Європи забрати цю красоту? Що це було? Та це просто жесть яка то Бангладеш.